Особи без громадянства, яких на Закарпатті більше двадцяти, можуть потрапити за кордон. Проте для цього вони мають отримати посвідчення особи без громадянства для виїзду за держрубіж. Ціна такого документу коштує понад п'ять тисяч гривень.
Цей документ оформляється нами. Вже ми оформили таких понад десять, що зверталися до нас. І цим людям, звичайно, ми оформляємо документи. Правда, їм для того, щоб потрапити в будь-яку державу, їм потрібна віза. Вони звертаються в посольство чи в дипломатичну установу відповідної держави, куди вони мають бажання потрапити, маючи звітом відповідні запрошення, ну, то вже на розсуд цієї держави, куди вони хочуть їхати.
Загалом громадяни України для оформлення закордонного паспорту можуть звернутися у будь-який підрозділ Державної міграційної служби за місцем свого перебування, незалежно від місця реєстрації. Для тих людей, які здали документи в інших областях, проте через війну не можуть туди повернутися, радять подавати заяву для відправлення документу за місцем перебування, звернувшись попередньо до міграційної служби.